Друзі, всім привіт! От дійсно виникає таке запитання, от зловив ти рій і що далі? Як зробити так, щоб бджілки гарно розвивалися та принесли нам меду ще цього сезону? Як зробити так, щоб їм стало не гірше, а краще? Адже багато пасічників своєю любов'ю можуть нашкодити бджолам, того що вони хочуть їм допомогти, а це не завжди буде актуальним. Отже, як знайти ту міру допомоги бджолам, давати їм свою любов і щоб вони взаміну вам віддавали мед. Подивимося зараз багато нюансів того, що в рій я вже доставляв рамочки, поділюся своєю логікою, чого я підставляв, і багато нюансів подивимося, як себе сім'я почуває. Отож дивимося. Що ж, друзі, є у нас рій. Відкриваємо. Є трошечки бджіл на дошку, як бачимо. Акуратненько відкладемо, дамо їм димочку. Будемо є трутні. Ну, трутні могли залітати з інших сімей. Так, цікаво те, що, бачите, я докладав їм заставну. Багато хто запитається, що таке заставна. От заставна дошка, яка трошки звужує гніздо бджіл, щоб вони себе трошки вкусніше тримали. Так, і хто пам'ятає, в гніздо ми давали одну вощинку, десь вона тут є. Це є одна вощина, це кормова, яку ми давали на початку. Тут вощина, сушнина, і я дав їм ще одну вощину наступний день після того, коли я привіз їм заставну. Тому що я так подивився, що бджілки вже відтягнули тоді цю вощину за ніч буквально повністю. Я думаю, їм треба спрямувати їхні ройові настрої в корисне русло. Я додав їм ще одну вощину. Але я б цього не робив, якби я не бачив наповненості бджіл в вулочках. Так як ми бачимо тут, що бджіл є достатньо в вулочках. Бачите, бджілки повзають і тут, і тут, і тут. Це буде зараз видно вам тоді, коли я зараз почну діставати рамочки. Бачите, є трішки бджіл на заставній. І далі дивимося на рамочки. Бачите, бджілки повністю обсідають рамку. З одного і з другого боку. Тобто вона тут не є зайвою, ну це точно. Зараз нам цікаво побачити, чи є яєчка в цій рамочці. Для цього ми трошечки подмухаємо на бджіл. Бачите, вони одразу почали розлазитися. Так, дивимося в комірочки, комірочки пустесенькі. Дивимося трошки з іншого боку, також пусті. Цікаво, цікаво. Бачимо, що є трошечки перги. Вже почали нести. Також цікаво те, що вони вже собі принесли трошки меду, нектару, так би мовити. Скоріше всього, що нектару, правильно сказати. Так, з іншого боку, комірочки теж пусті. Так, бачите, є перга.
Є тут комірочки з пергою. Бачите, от тут кольорові, кольорові, заповнені. Це все комірочки з пергою. Цю рамочку відкладаємо. В крайній рамочці в нас немає ні яєчка. Є трошечки запаси корму та перги. Перш ніж щось робити з сім'єю, потрібно зрозуміти її роботу, те, чим вона займається, як вона взагалі живе. Тут, бачите, є вощинка, і вона відтягнута буквально отакий кусок. Слабенько вони її відтягнули. Бачите, з цього боку так само такий язичок відтягнутий. Обсидка бджоли, ну, нормальна, можна сказати. Бо буває і набагато слабші обсидочки. Рухаємося далі. Наступна рамочка в нас також повна з бджолою. Повна, дуже багато в ній я бачу нектару, вона така на вагу важкенька. Досить я бачу багато є трутня, але щодо матки я її поки що не бачу. Можливо, в кінці ролика я ще огляну і знайду її, постараюсь. Звісно ж, якщо вона тут є. Ну, взагалі, якщо вона тут є, тоді вона вже мала би відкладати яєчка. Так, бачу одне яєчко, яйце одне, але воно таке одиночне і одненьке посередині. Ну, це дивно, це неприродньо. Так, дійсно. Дійсно, є одне яєчко. Дивно. Так, з іншої сторони подивимося. Видно, що бджілки носять собі пилок і складають його як пергу. Так, що можу вам сказати? Те, що яєчок в них немає. Я бачив якесь одне, буквально одне яєчко в одній комірочці. Ну, це дивно, насправді дивно. А, я вам так скажу, що тут є маточник. Є маточник. Ну, ого, ха, як цікаво. <laughs> Прикол. Оце прикол. Ну, сім'я щойно відроїлася, і в неї вже от стоїть яєчко в мисочці. Ну, це насправді дивно. Матка не засіває, але яєчко вони поставили в мисочку. Ну, це дивно. <laughs> Їм би якесь друге покоління зробити хоча б перед тим, як починати роїтися. А тут вже яєчко, ну, це дивно. Як вам таке? Так, матка не сіє в комірки, але поклала яєчко в мисочку. Це чудернацько насправді. Добренько, відкладемо цю рамочку. Візьмемо наступну, це вже ця вощинка, яку вони... Це вже та вощинка, яку вони активно відтягували.
Яка гарна побілена. Гарна, гарна рамочка відтягнута. А, і отут ми бачимо яйце. Яйце і отакий прекрасний маточник. Не маточник, а, як вам сказати, мисочка. Мисочка, в якій, якщо там було, і значить тут має бути теж. Але, так, тут ми не бачимо нічого, тут немає яєчка. Але тут все є в розплоді. Та, це така ця рамочка матка її засіяла, і бачите, от один, ще один. Буквально зловив рій і він роїться. Ну, це розумом не зрозуміти таких чудових бджіл. Так, бачимо, видно, рамочка вся як їжак. Повністю все закладено яєчком. Оп. Трошечки струснув їх. З іншого боку теж бачимо маточник. Ну, мисочку, в якій вже є яєчко. Ну, це прям дивина. Насправді, я не знаю, напевне, я поставлю ще якусь одну вощину, але що насправді дивним є те, що вони не потягнули ще повністю цю, але вже сюди матка заклала яєчко. Цікаво, бджоли, котрі відроїлися і одразу ж починають роїтися знову. Ну, наскільки в них оцей інстинкт загострений. Адже гніздо в них не пережате, розплоду повно немає. Пасувало би їм хоча б закласти і розплоду трішки. Так, з боку стіночки рамочка в нас теж пуста, без засіву. З боку рамки. Так, трута матка не закладала, адже трута матки кладуть здебільшого тут зверху, тут де більше комірки. Так, а з боку рамки видно, є також яєчко. Трьохдневне, одноденне. Можливо, вам буде видно. Тут всі ці комірки, вони закладені яєчками. Значить, отож, робимо висновок, що маточка в них є, маточка працює, бджілки носять пергу і охоче розвиваються. Щоправда, дуже дивна ситуація. Не знаю, можливо, є знавці, котрі пояснять, що за дивина, чого роєві, котрий тільки-но відроївся, зараз починати йти знов в ройку. Ну, це дуже дивно. Геть дивно. Напевне, я покладу Хоча дивно буде тоді, я, напевне, дам їм цю сушнинку. Тут є ще вощинка, так? І ще ця вощинка, сушнинка ця з кормом, слабо відтягнута з кормом. І отут в цій вуличці в нас є вже яєчка. Але поміж рамками матка відкладає вже маточники. Ну, я думаю, що, напевне, буде варто дати їм сюди ще одну вощинку. Чому би і ні? Візьму я ще одну вощиночку, не буду її збризкувати, нічого, поставимо їм сюди. І я думаю, що за тиждень буду оглядати обов'язково її ще раз, адже це досить дуже таке дивне, дивне, дивне таке, як на мене, нонсенс насправді, коли рій і зразу ж починає роїтися. Це, ну, не видано таке. Такого я ще такого не бачив. Якщо у вашій практиці таке було, поділіться. Можливо, знаєте логіку дій бджіл, можливо, хтось щось не робить не так. Цікаво. Що ж, які можна зробити висновки, друзі? Видається досить таки дуже цікава ситуація щодо того, що матка почала зараз сіяти, закладати яєчка в мисочки, хоча вони недавно що відроїлися, і цей рій я зловив себе біля дому, перевіз його сюди. Можливо, їм чомусь не подобається оця сушнина, яку я дав, але не знаю чому. Тому я вирішив їм поставити оцю вощинку, яку вони собі, якщо відтягнуть, то відтягнуть, якщо ні, то ні. Будемо старатися трошечки цей їхній ройовий настрій зменшувати. До речі, ну, але логічним в такому випадку було би просто розширювати бджіл, так, слідкувати за їхнім кормом, слідкувати за тим, чи взагалі є матка, чи сім'я не трутніє. От зараз які є наступні кроки роботи з роєм. Слідкувати за ним, розширювати його по мірі того, як він росте, не давати їм охолонути, того що, ну, зараз, як мінімум зараз погода ще така нестабільна. Хоча, коли вже почнуться такий активний ройовий час, їх можна не слідкувати за їхнім охолодженням, того що морозу вночі не буде. Отож, друзі, дякую вам, дивіться мої ролики, обов'язково коментуйте, розкажіть, що ви думаєте на рахунок цієї ситуації, що рій зараз починає роїтися. Дякую вам за увагу.